Гіалуронова кислота та хондроїтин – це два головні компоненти для здоров'я та нормальної роботи наших суглобів. В здоровому організмі виробляється достатня кількість гіалуронки, але ми розуміємо, що з віком, в результаті травм, сильних фізичних навантажень або, навпаки, малорухливого способу життя, її кількість в організмі зменшується. Хрящі вже не отримують ту смазку, якої потрібно, починають руйнуватися і з'являється біль. Медицина пропонує два варіанти вирішення проблеми. Перший – уколи, ін'єкції. Але це дуже боляче, достатньо дорого, від 50 до 150 доларів. Потім цей укол діє в якусь певну область, має тимчасовий ефект і треба зробити не один укол, щоб досягнути результату. Другий варіант – заміна суглоба, що теж не дешева процедура, нема гарантії довготривалого ефекту і, крім того, нема гарантії, що приживеться. Якщо вас цікавить, як можна безпечно та надійно для здоров'я відновити свої суглоби, позбавитися болю, повернути легкість рухам, пишіть в коментарях. Цікавить.